Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Леді Ліза, і ми сьогодні знову про ліпаку знімаємо. От мої старі фігурки від минулої ліпаки. Ну та, тут трошечки було важко робити. Найкраще у мене така от фігурка. Ой, <laughs> постійно ця коробка падає. Така ще. Ну, це типу такі, нібито, ну, треба носити щось смачненьке. Це печеньки на тарілочки, шоколадка. Ой, <laughs> на біком. І рибочка, рибочка, а ще таке тістечко.
Тобто вони всі застигли в тебе, ці фігурки, так?
Та, і ще таке, ну це як каша.
Затверділи. Ти зробила їх з ліпаки, і вони затверділи і стали як маленькі якісь іграшки.
Такі як фігурки. Та, це дуже прикольненький кексик. Квіточки, всяке таке. Тарілочка навіть. Котик Патрік, який має морозиво. О, це теж, ну, це найважча, напевно, фігурка. Це з думками на виворі 2. Така собі получилася радість.
Угу. То тортик?
Де? Ось це от?
Так.
Та, тут тортики, а ось це от від цього відвалилося просто. Мені подобається, ось тут ця сторона так змішалася.
Угу.
Ще ось це тістечко є.
Угу.
Ще ось це от. Полуниця і апельсин. Чи мандарин. Це теж такі панкейки з шоколадками.
А тут у нас на цьому
Кексик, квіточка, напій і теж тістечко.
Да.
Так.
Як неймовірно цікаво.
Так, тут печенько, кава і тут <laughs> теж печенько ставила на для дизайну приклеїла.
Давай покажемо,
Ліпаку. Ну, у нас по-старому.
що є в цьому наборі.
Тут тепер з морськими такими.
Ліпака набір "Океан".
Плюс 3 роки. Це можна ліпити. Ну, тут тільки 6 кольорів. Тобто якийсь колір я по дві баночки. Я так гадаю, або білий, або білий.
5 кольорів. 6 баночок, 5 кольорів.
Так. Тут теж таке.
Давай відсунемо то.
Тут розказується про додаток, таке, як зліпити без додатка. Але сьогодні ми без додатка. Можливо, я виберу якусь фігурку там зліпити. Розпаковуємо наш хейплей. Ну і відкриваємо. Тут дві баночки червоного. Жаль, жаль.
То червоний чи оранжевий?
Тут червоний.
Якийсь такий як рожевий, ні?
Хіба? Тут такі дві червоні.
Ну, рожевий він.
Шкода, що вони не поклали так в минулому хейплеї, там було, ну, спеціально таке. Ну добре, якось без того буде.
В маленькому наборі немає цих спеціальних паличок для ліплення, так?
Давайте щось інше. Вибрала я таке, ну, рулетик покажу. Так, беру фіолетовий і синій. Це, ну, гарний був би колір. Здається, що в минулому хейплеї пластиліна було там більше. На всю баночку там було. Глянемо. Ну от.
Угу. Маса нетто 90 грам, плюс-мінус 5.
Ну, десь таке треба. Трохи відділю.
Закриємо, щоб не засихав. Трохи жмякаємо і треба його трошечки приплюснути. Трошечки, то не одразу вийде, то трошки важко робити. Все, хай так полежить. Це і тепер. Краще, щоб довше було, бо тоді буде таке собі.
Тобто все-таки треба інструменти, щоб розкачати довгу смужечку.
Та ні, то якось і руками можна, от більш-менш так. Я <laughs> забула, як то робити, якщо можна <laughs> було ось так, потім так приплюснути. От що означає, якщо не мати хай плечі якийсь пластилін. Все забуваєш.
Старість не в радість.
Ну, більш-менш ось так от. Далі закручуємо рулетик наш. Ось наш рулетик. Тепер перекраси робимо ожину і, можливо, чорниця вийде. Не знаю. Шкода, що зеленого сюди не поклали, щоб листочки зробити.
Так можна зробити самому зелений. Як можна зробити зелений пластилін?
А, та, точно! Але ні, лінь робити. І не ліпися. От уже дві є і ще третю зараз зроблю. Ось. Ще щось можна придумати наверх.
А цей твій рулетик, оцей жовто-зелений, блистить так, ти його чимось покривала?
А, ти такої блискучої помади трошечки так зробила. <laughs> Щоб так зробити. Ну, на деяких фігурках я і лаком трошечки <laughs> своїм так робила.
Угу.
А он тут взагалі тінями. Хотіла прикрасити якось. Зроблю як посипку фіолетову. Ну, щось кругленьке просто причеплю і все. <laughs> Да, з інструментом маленьким легше то робити. Погано, що вони то явно, що не в кожен кладуть.
А ти не знаєш, де твої інструменти?
Я вже забула, куди я їх поклала. І лінь шукати мені в залі. Щось таке хай буде. Зараз я почну їсти пластилін, я так розклала. Добре, тепер восьминіжка такого буду робити. Не знаю, чи зроблю.
Спробуємо. Чи це складно зробити дитині 3 плюс роки? Скільки тобі?
10 з плюсом.
Зараз подивимося. Без додатка. Просто з малюночка зробити, так?
Так, тут показано, як то робити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чомусь ніжок.
Де 6?
Чи ти не порахувала, скільки там на малюночку?
Не рахувала. Зараз. Скільки зроблено, стільки й буде.
Бідний восьминіжок.
Так, буде з 10 ногами.
Який жах.
Мені здається, що трохи треба ось так от віддалити. Буде довго і нудно тут все ліпитися. Поки я зроблю, півдня пройде.
Наче квіточка.
Так. Усьо. Ну, трошечки ще можна ось так от трохи їх під'єднати. Що то, якщо з краю зробити, ось так от покатати, то воно буде так от кататися і все. О! Я зараз ось тут так їх з'єднаю по боках. Є. Ось тепер робимо жовті плямки. Одна є. Друга. Виходить як очі які.
Так вони чергуються, ніби великі і маленькі.
Але я зроблю, як вийде.
Так, і ти їх роби такі пласкі, а не випукли.
Воно як вийде, так і вийде. Як то говорять. Так, я попробую ось так, от, якщо маленько робити. Взяти. І акуратненько. А тут у нас лице буде. І останній фіолетовий, і потім ще білий. Фух. Я так розумію, це якось треба щось зробити.
Ну, таким овалом на ньому рот є на овалі, а очі зверху. Плаский овал. Коли ти намагаєшся якийсь свій рот зробити.
<laughs> Я роблю, як мені попробується зручно зробити. Щось таке.
Добре. Кожен робить, як вміє.
Так. Шкода, що вони сюди чорного не додали.
Та то можна і фіолетові цяточки. Головне, що є ідея, які фігурки можна зробити, якщо немає фантазії.
Так, кругленьке. І зараз ще одне кругленьке. Одинакові вийшли. Я. Ну, очі там найлегше зробити.
Будеш робити чорні цятки?
<laughs> Якось фіолетове попробую. Просто я не розумію, якщо вони захотіли чорне, то чого вони не додали чорний колір?
Бо так.
Одне є.
Ну, але без інструментів так би не зробив з того набору, як вони хочуть.
Ось. На перше око треба трошечки більше пластилінчику додати.
Який радісний восьминіг. Він дуже радий, що ти його зробила.
Ось так от. Є! Нарешті! Перемога була. Знову пришпандьорилась. Акуратненько знімаємо. Супер акуратно. Все, восьминіг готовий.
Клас. Зараз порівняємо. Такий і такий. Майже однакові. <laughs>
<laughs> Ось що ми зробили.
Ти любиш ліпити цим пластиліном, так?
Так.
Дуже класний.
Так. Так я вам щось покажу. А, кстати, розкажу, як робила я цю рибку. У мене був залишок малесенький білого. І от, і він зараз застиг в коробці. Я не знаю як. І от я не знала, що робити. Я взяла фарби, розмалювала ту рибку і додала ще чорні ось ці от на лице.
Очі і ніс, так?
Так. Ні, то рот.
А, то рот. Добре, який ніс в рибки, господи. <laughs>
<laughs> Так, хочу вам зараз щось показати зробити. Ну, Антон, дуже легко. Риби нічого нігтям. Давайте покажу якийсь тортик зробити. Ну, можна навіть і такий. О, я придумала, що вам покажу зараз, де тут воно було. Ось таке, ну, без цього верхнього можна. Але хочу показати, як це більш-менш зробити. Вибираю кольори. Один. Я білий. Окей. Це буде серединка у нас. І таке жовтеньке буде. А, тарілочка. Червоненька така. Окей. Без ось такого от інструмента то неможливо зробити. Тут треба два одинакові кутики. Все, більш-менш є. Притискаємо і друге притискаємо. Або <laughs> не вийде, якось там в руках треба притиснути. Воно причепиться. А, ні, ось це все нормально, не причепилось, нормально все вийшло. Більш-менш так хай буде. Біленький. Невеличкий беремо кусочок. Це тепер треба перероблювати. Чому воно клеїться? Є. Зробили. Зараз трохи так підпритисну. Тепер ось такі от беремо, типу такі кутики робимо.
Є. Більш-менш таке. Ну щось. О, все. Є. Добре, тепер тарілочка. Це сюди відстав, щоб воно не дуже таке було липне. О, вийшло як квадратне. Крутим, мутим. Тарілочка і печенька. Ось наш десертик готовий.
Печиво на тарілці, так?
Так, або десертик, що хочеш, як хочеш називай. Ось такий гарний десертик чи печенько.
Угу. Смакота вийшла.
<laughs> Це банани з чимось білим. Ну, банани, ну, не знаю. От уже три фігурки наші. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Що там ще? <laughs> Пишіть.
Натискайте на дзвіночок.
Так, от.
<laughs>
Всім па-па!